Задержувати його.
Через таких, як ви, приходять потім
Хорошо.
Будь ласка, вийдіть з машини.
трупи додому.
Да куда я никуда не выйду?
Ви не маєте права його витягнути з машини.
Я с ребенком.
У нее ребенок, у него ребенок.
У нього є адрес, по якому він проживає, пожалуйста.
Сань!
А не витягувати з ним дитина і не, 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 не робіть сміх.
Не, не, ви,
Пишіть рапорт,
Та нічого страшного, він
не витягувати ви не будете його і все.
пишіть протокол, на якому основанні ви його задержуєте. Визивайте адвоката сюди, по протоколу ви повинні йому його
актив, активний розыск.
Чого?
забирати звідси.
У него ребенок.
По якому протоколу?
Да не убирай, слышь, камеру.
По такому протоколу ви повинні йому
Не треба його, а дитина, вон,
Не трогай, слышь.
написати протокол.
дитина в нього, дитина.
Тут составити протокол, на якому основанні ви його задержуєте.
То що громадянину розшуку.
І визвати йому адвоката. В розшуку?
Ну і що?
У вас у все в розшуку, понял?
У нас тут ви у всі в розшуку.
Ми теж буваємо в розшуку, так що?
Да, все в розшуку.
А потім приходять сюди, блін, каліки, сліпі, криві каліки, ми їх лічимо за свій счет.
Нормально, спокійно спустись.
Нет, нет.
І от пустіть, будь ласка, мені до, на, на, до, до,
Ну ти знаєш, що ти підеш додому зразу.
Да все нормально, не переживай.
до, до врача треба.
Ти підеш додому, ніхто тебе затримати не буде. Ось дитина.
Нікуди він не піде, ви його як забираєте, він уже звідси не вийде.
Я тебе не верю.
Пустіть людину.
Я тебе не верю. Ты можешь меня просто так отпустить.
А дитё вон, а дитё будет сидеть.
И
Я тебе
По адресу
не обратить.
перевірю, у мене вже є
прийдете до нього.
Ты не можешь обратить.
У нього є адрес,
Слушай, все ты
превентивному
переходьте на адрес і
можешь.
Да.
забирайте.
Все ты можешь. Если ты человек, то ты можешь, понял?
В розшуку.
А если ты не человек, вот ты и делаешь эту хуйню.
До цієї пори він в розшуку, бо ви його не вдома не арестовували.
Ну, действительно, мы ехать должны. Що це за, що за порядки?
А другой поедете.
Я нічого не пойму.
Извините, что я всех снимаю, так надо просто сейчас. Это моя безопасность и моего ребенка.
По закону ви повинні так. Ви знаєте прекрасно, що по закону, якщо ви знімаєте людину, ви повинні составити адміністративний протокол, на якому основанні ви його знімаєте.
Адміністративний, не адміністративний протокол ми складаємо, а протокол, протокол затримання.
І визвати йому адвоката. Вот, ну от, пишіть.
От він складається в приміщенні райвідділку, а не на руках.
Ні, ви його тут повинні по цей, і туди вести вже.
Тут, тут ми не маємо права. Ви, ви читаєте
Ну, значит, выходи,
Да, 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 да.
законодавство, будь ласка.
если не маешь права.
Почитайте й ви закони.
Не маешь права, выходи, значит, отсюда.
І люди опаздують, людям ще їхати треба далі десь. І отпустіть його в маршрут.
Маршрутка
Та по
Да.
нікуди не їде.
адресу його піймаєте, господи, ну що ви?
Будет она ехать?
Є маленька дитина, в нього
Я тебе ще раз прошу, нормально, вийди.
По адресу, по адресу.
є адрес.
Давайте, да по адресу приходите там.
Їдьте додому і арештовуйте його там, якщо він в розшуку.
Послухайте мене. Менше диві- дивіться тік-ток.
Та не треба нам тік-ток.
Слухайте, а ви послухайте мене. У мене теж я брата зараз півгода лічу.
Не треба його. Ми повинні їхати.
Через отаких, як ви, що цапанули, я по, по госпіталях з ним катаюся.
Я не хочу прийти і щось робити. Вийди просто спокійно.
Спокойно отпусти нас и все.
Маршрутка не їде.
Нет, так нет, значит.
Як це не їде?
Не їде.
Здрасте.
Ви хто?
Я вас...
Подождите, ви не маєте права.
Маршрут.
Ви не маєте права нас не пустити.
На каком основании?
Ви не маєте права задержати маршрутку.
А ну, объясни. Так иди сюда, объясни статью, а, ознакомь.
Ви знаходитесь в активному розшуку. Я, будь ласка,
Ознакомь меня. С како-
Нам...
будь ласка, вийдіть сюди.
на каком основании?
Чого він вийде?
Чого він в якому адміністративному
С каких дел?
Його дитина тут.
розшуку?
Я с ребенком вот один
Я
Вам дитину не
еду.
розумію, що ти сюди,
жалко?
Да мне все равно.
я собі нормально просив, вийди.
Нар- нормально я тебя прошу.
Не надо. Чого він должен виходити?
Ні.